Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні, нарешті, останній день турніру на трійках. Без червоних на бафах маємо топ-25. Один викуп, одна похибка. От робимо похибку і забиваємо на турнір, бо якщо зараз топ-25, навіть якщо я 5 виграю, при обороні це нічого цікавого не буде. Так, що тут візьму? Напевно, оцю красу. Разом знаєте з ким? Де він? От з цим. І напевно. Напевно, так. Да? Чудовий план. Чудовий план. Поїхали. Так. Є у нас зелені. Щось вилітає. Так, барсука зарядили, да? Барсук є. Ну і фас підключився, в принципі, нормас. Ну, я не думаю, що ми... Я не думав, що ми його доб'ємо, але добили, в принципі, результат гарний. І поїхали заряджати наших жовтих. Так, є квасір, є ця мадам. Тара-та-та-та. Слухайте, оце ж, що він тут робить? Незрозуміло, треба цього прибирати. Є у нас жовті. Давайте знову. Так, оця у нас же ж хілить. Ага, хілить, в принципі, по 200-300, да? 200, 300, 200, 300.
Так, начебто поляна непогано вилетіла. Угу. Барсук в темі. Ну що, ми вже трьох спилили. Трошки в овер вийшли. Ну, от Квасір, Дон, як її тут, Еделейда. Навіть по 2500. Good, good, good. Поїхали. Так, а чого у нього не з'їли йому ману, цікаво. Та, в принципі, тут уже яка різниця, да? Знову підлаги оці, я не знаю, що робити. Так, ну тут битви довше йдуть, бо ніхто damage не наносить, тільки з каміння, да? Можливо, в цьому і є якийсь сенс. Так, одного ми вбили. Так, топ-10. Топ-10, топ-10. Наступний. Ух ти. Та-та-та-та. Так, є сині. Давайте я ще тут синіх зберу. А тепер зелених. Ще можна зелених. Потім яких жовтих. Ну, коротше, щось таке незрозуміло, да? Так, потрібно трошки в овер виходити. Нарешті у нас під'їхали совеня. Трошки покрутимо, да? Так. Ну, це... Ага, так. -1. Ну да, тут все.
Я трошки живий. Трошки живий. Ні, хаємо. Будемо, напевно, завершувати цей турнір, бо бажання ніякого. Угу. Так. А хоча може бути, що ми його трошки допінаємо. Добили ми. Ми добили ведмедицю, в принципі, можна, напевно, можна і буде побадатися. Спробуємо. Так, ну, начебто щось виходить. Так, зелених. Ну, ладно. Ще один. На наступний бій ми постраждаємо. Я думав, тут, в принципі, все, але якось чудово підфартило. То давайте закрутимо полянку. Міньйони. Щось у мене там. То це проглючує. Може перевстановити гру. Так, ще три. Ну, тут тільки двоє на 60-х, в принципі. Так, є зелені, сині. Є ще сині. А, ще будуть жовті. Ще навіть сині під'їхали, взагалі чудово. Навіть то, що воно тут стріляє, не дуже страшно, да? Слухайте, у нас будуть трошки міньйоні. Може, червоних запустити. В принципі, що нам тут боятись? Так.
Оцей хлопак зараз вдарить. Ой, як гарно, гарно, гарно. Ну, в принципі, якщо ми ще когось одного вб'ємо, а ми залишимось всі цілі, то, в принципі, тут він. А ну. Є. Чудово, чудово. Так, ну, звичайно, тут не моно, але грати також можна і в такому составі. Як завжди, гарні ідеї приходять в кінці. Так, скільки у нас тут? Ага. Совенят небагато. Навіть довелося. Ох, гарно пройшлись. Ну що, потроху-потроху ми маємо якусь перевагу, да? А він боляче б'є. Ну все, пора заряджати якусь експедицію. Є жовтий, надасть підхил, збільшений демедж, там скільки, 195 атаку, то, в принципі, норм. Мінус лемур, ну і все, тут перемога. Тут перемога. Можна крутити, шукати. Бачите, як вилітає. Так. Папуга мінус, все, bye-bye. Топ-5 і ще два. Дві битви. Знову ми маємо двох на розлімі, в принципі, не такі страшні. Ні, давайте покрутимо. Бо щось. О, отак більш-менше так повилітало. Що ми маємо? Ми маємо синіх. Одразу їх зарядимо. Прокрутимо жовтих до тих, яких потрібні, да? Так, фас, фас, фас. Ні, ну це.
Напевно, все-таки будемо намагатися знести якось центр, да? Спробуємо. Не вийде, да? Не вийде його знести. Напевно, поспішив. Та ладно. Поспішив, не поспішив. Ну, все, ладно. І завершуємо на цьому. Непогано, в принципі, протримались. Що ще потрібно? І на цьому непогано. <laughs> Скільки у нього там залишилось? Ну все. Мінус. От такий був у нас турнір. Топ-10. Ну, напевно, в топ-25 впаду. Ну і фіг з ним. Скриньку відкриємо. Може, якийсь жетончик впаде. Ні, не випав жетончик. Отакий був турнір. В принципі, нічого не очікую від нього. Якщо в топ-10 залишусь, це більш-менш норма, але так думаю, що буде топ-25. Іншого нічого я і не заслужив в цьому турнірі. От такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.